Панове офіцери, панове солдати, сьогодні, другого березня, в фортеці Бахмут ми починаємо урочистий процес поховання відомого славетного мізинця нашого побратима Dance.
Сьогодні, в цю погожу весняну днину, коли бруньки ось-ось і прикрасять наші українські березки, ми зібрались з вами тут, на священній бахмутській землі, щоб придати їй частинку нашого побратима Андрія Dance. Брунечку з його пальця. В носі він нею вже не поковиряється, дулі не покрутить, але назавжди вона залишиться в пам'яті і серцях його нащадків та побратимів. Тож шануємо цей урочистий момент тихою задумою вдячності і пошани.
Панове, починаємо процес поховання. Трохи земельки, трохи земельки бери.
Пане замкомандира.
Ти приймаєш як родственник.
Прапор передається близькому родичу Dance. Тримай під руку.
А тепер їбашимо салют!
Приготуватись!
Вогонь! Вогонь!